Що нам номер телефону?
Щоб ви його знайшли.
Мені не потрібно його номер телефону.
Тоді для чого ви цей цирк ви устраюєте?
Ми не влаштовуємо це цирк. Це ви влаштовуєте особисто цирк.
Це от хлопці, от ваші хлопці, це ваші хлопці.
Ви звернулись на лінію сто два, повідомили, що вас особисто вимагають документи. Хоча на даний факт цього не підтверджено. Ви просто за іншого чоловіка незрозуміло, що ви законний
Ні, бо ми в місті йшли.
Незрозуміло.
представник, ви адвокат, ви юрист.
Незрозуміло чого.
Хто ви?
Я його друг, скажімо так. Достатньо, достатньо.
Законодавство не, роз, не розрізняє друг чи ще щось.
Ну, ну я його друг і я йду з ним до стоматолога. Ви мене затримуєте?
Йдіть собі до стоматолога.
Ви, вони затримують?
Ми вас не затримуємо.
Причому нас, нас обох.
Він обмежений зараз в праві пересування.
Ми
До встановлення.
Вам
обмежені на якій
Він.
повідо...
підставі?
повідомили чоловіку, що його затримують.
Ще раз кажу.
Вам пояснили, ви до цього нічого не маєте.
Ви є третя особа.
Ми затримуємо чоловіку.
З вами ніхто не спілкується.
Чому?
Я вам сказав, відповідно до статті тридцять другої Закону
Щасливої дороги.
тридцять другої.
України про Нацполіцію.
То це тільки ти одну статтю знаєш, тридцять другу.
Вам все, все перечитати?
Пред'явіть нормальним чином документи.
Ну, в мене немає
І тоді вас
По-перше, по-перше,
Вам все перечитати?
Я сказав
звісно.
Я ж не тільки на цю статтю.
фамілію, ім'я, отчество.
А на що ще?
Я тут проживаю на Зарічанській.
Слухайте, ви будете знімати, будете свої ці
Можете подивитися, які
Я буду
то ролики
питання.
робити те, що я хочу.
це. Я чоловіку розказую, я маю правові підстави.
Да.
Ваші, ваші дії, ви можете їх оскаржити.
Добре. Доброго дня.
Я вам пояснив, я затримую цю людину, а не вас.
Для чого?
А?
скажіть ваше прізвище.
Для чого?
Я пояснив.
Войцик Віталій Миколаївич.
Як, як?
Я вже раз вам сказав.
Войцик Віталій Миколаївич.
Чому ви його взагалі зупинили?
Войцех.
Я сказав.
От людина йде по вулиці,
Войцик.
Я вам п'ять разів повторив, ну що ви не розумієте?
чому ви його зупинили?
Я пояснив. Все.
Ссилаючись на тридцять другу статтю?
Все, з вами говорити. Да, я ссилаюсь на тридцять другу статтю.
Ссилаючись на тридцять другу статтю, ага.
Добре.
Далі.
А тридцять п'яту?
Я не знаю, що за тридцять
Не знаю.
Який у вас рік народження?
п'яту. Так.
О.
Оце чоловік, все.
Всі друзі.
Колеги.
Колеги.
Є, так?
Просто хвилину.
п'ятнадцять нуль п'ять.
Ви ж перехожі.
Де проживаєте? За якою адресою?
Да, не байдуже.
Все, все добре.
Добре.
Слухайте, дивіться, як вашого знайомого, незнайомого.
Да, дивлюсь, да. Угу. Людина йде по своїх справах, ви її зупинили. Чому?
Пояснили.
Це не, це не підстава.
Вас це не стосується чому? Ви третя особа.
Вам пояснили, якщо ви, вас, вас зацікавило.
Ні, ви мені не пояснили.
Ну, я рахую, я вам пояснив.
Ні, ви мені не пояснили.
Ні.
Нормально.
Є у вас присутні? Такої немає.
У людини є телефон. Можете взяти номер телефону у нього. І якщо потрібно, от, говори так, як я тобі говорю.
Шановний, з вами ніхто не спілкується. Я спілкуюся з чоловіком. Хочете... Не говори, а розмовляйте українською мовою, якщо потрібно.
Кажи тільки то, кажи тільки. Я на англійській
І ціле все.
Зійдіть з проїзної частини.
зазвичай общаюсь.
Шановний,
Та хоч французькою, шановні.
Що?
ви стоїте на проїзній частині.
Ну, штрафуйте мене.
Зараз притягнемо вам до відповідальності так само, що ви зараз...
Ну, штрафуйте, звісно.
Це ви що курите зараз?
А це що, общественне місце?
А ви як вважаєте?
Ну, це общественне місце?
Ви як вважаєте?
Ну, чекайте, вот.
Відкрийте статтю тринадцять Закону України про зменшення тютюнового впливу на населення та й почитайте, що це таке громадське місце, що не громадське.
Ага, хорошо. Хорошо. Добре.
Будете знати.
Та не штовхайтеся, що ви штовхаєте?
Це я штовхаю, да? Я штовхаюсь.
Спокійно, що ви штовхаєте?
Я штовхаюсь, ага. <laughs> А представте ще, будь ласка, ви.
Я вам представився.
Ще раз представтесь.
То, то. Ві- відео передивіться своє.
Ні, ну представтесь.
Почуєте.
Злочинці вісімнадцять дріб один, квартира сорок сім, правильно?
Будь ласка.
Левандовський Валентин Віталійович.
Віталійович.
Ага. Інспектор взводу номер два.
Прочитали?
Да, дякую.
Ознайомились? В повному обсязі.
Да, побачив.
Бачите?
Ні, не в повному.
Не, не в повному?
Ні.
Ну, ваші проблеми.
Давайте, перепитай.
Ні, що
Он, он не имеет права передавать твои данные ему, чтобы ты себе знал. Не имеет права.
Дивіться.
двісті десята частина третя.
Я вам об'ясняю,
Без військово-облікових документів.
Віталій Миколаївич, ви зараз перебуваєте на вулиці, військовий стан без військово-облікового документу. Тобто ви порушили... Е...
Ви брешете.
Я з вами не спілкуюся.
Я зрозумів.
Собі стійте, куріть собі і це все. Нащо мені нужно, шановний?
Ну давайте, я послухаю.
І ще е, можете приїхати чи зі мною, чи з працівниками Т Ц К на Проскурівську тридцять п'ять добровільно, так як ви без військово-облікового дані оновляли. Резерв плюс е, ще якимись діями, може приходили в Т Ц К.
Ну, резерв плюс я тоже обновлял.
Що, е, запросіть, що там у вас пише.
Но у меня нету с собой тут ничего.
Резерв плюс, щоб ви собі розуміли, це додаток на телефоні, це не з собою.
Я знаю, що це додаток до.
А В Л К ви не проходили?
Е, то есть,
А?
В Л К.
е,
Ну, типу, ви просто резерви.
Проход- Проходив.
е, по-простому ви не оновили військово-облікові дані. Тобто ви вже порушили.
Ну як це не обновив?
От просто мовчи.
Я.
Не пройшли не пройшли В Л К.
Мовчи.
Тобто ви можете приїхати зі мною добровільно для оновлення військово-облікових даних, або так як ви порушили вимоги.
Ви хочете відновити?
Я з вами не спілкуюся, я ще раз кажу, я з чоловіком спілкуюся.
Відійдіть в сторону.
Що ви
Чому?
Ви третя особа.
вилазите, чи що?
Ви
Ну вас же ж
Ну то що?
заважаєте
Е, так
теж тут
виконувати
послухайте, так
Ні, я з
функції
послухайте мене.
людиною, ви ж,
поліції.
Ви, пору, ви порушили...
дивіться, у вас раз, два, три, чотири, п'ять,
Відійдіть в сторону, станьте
Я, мене, мене,
десять,
і стійте.
мене, стійте.
а у нас тільки двоє, всього-навсього.
Я, я з вами спілкуюся. Стійте біля мене.
Зачекайте, тож спілкуємося з вами.
Ви порушили вимогу КУпАП.
Я хочу бути, будь возле мене.
Розумієте? Це є адміністративна відповідальність. Якщо ви зараз зі мною не приїжджаєте добровільно, бо працівники Т Ц К.
Бреше тобі в очі.
Шановний, я ще раз кажу, я з вами не спілкуюся. Відійдіть, будь ласка, відійдіть, будь ласка, від мене на три метри.
Тобто, чому?
От і все.
Я, я стою з людиною, ось з моїм другом.
Відійдіть, будь ласка, від мене. Стійте собі, ну відійдіть на три метри, будь ласка, от і все.
Ну,
Якщо через протокол, то через протокол по-любому платить Да, і вам платить вісімдесят.
Получите вісімнадцять тисяч штрафу. Якщо приїжджаєте добровільно, то не подібне.
дай їм номер телефона, нехай дзвонять.
Ще собі дзвоніть куди хочете, я ще раз вам кажу.
Ви дзвоните, тож ми пояснюємо, що або в
Що, що ви вибираєте?
Та ви пояснюєте, ви
добровільній формі, або...
Приїжджаєте по протоколу затримання,
брешете в очі, а кажете, що пояснюєте.
Що брешете, ви законодавство ж не знаєте, ви скажете свої
не спілкуйся з чоловіком, я спілкуюся з вами.
Добре, що ви знаєте.
У нас чоловік.
Я знаю.
Я не по протоколу не приїжджаю, ні по
Я бачу.
Ні, ні, ні.
чому.
Ви, ви відмовляєтеся добровільно?
Я не відмовляюсь.
То присідайте, будь ласка, з собою автомобіль, цей або цей, який вам на
Я не.
Ви запрошуєте чи требуєте?
вигоду і...
От я отак питаю.
Я, я ще раз кажу, я не з вами.
Ви запрошуєте чи требуєте?
Шановні, Я спілкуюся з чоловіком, ви мені не нужні, розумієте?
Я знаю, що я вам не потрібний, да.
Ну от і все. Я не до вас приїхав. Щось не подобається. Зарічанська сім.
Зарічанська сім, то поїхали на Зарічанську сім.
Так. Пройдемо.
А, пройдетесь, я зрозумів. То що, ми пішли до стоматолога?
Ох, шановні, я з вами не спілкуюся.
Візьміть номер телефона, якщо потрібно буде, він пройде все.
Та який номер телефону?
Позвоните йому, скажете, куди прийти, і він пройде все, як вам, як ви захочете.
Дивіться. У вас є документи, які ваші засвідчують вашу особу? Згідно статті тридцять другої Національної поліції, я, я хочу документи, що засвідчують вашу особу.
Дивіться, мене звати Віктор, моє прізвище Савицький, по батькові Борисович.
Понятно, все.
Ви поліцейський?
Ну, працівник поліції.
Пробийте по своїй базі, хто я.
Віталій Миколаївич, що ви скажете?
Я ж вам кажу, мені треба до доктора.
До доктора.
Я...
В суботу.
Да, в суботу, до доктора.
Да, в мене запис... Да, в мене на десять годин.
Та яка різниця, кому куди надо? Олег, кого ти слухаєш?
Я ж слухаю, я слухаю
Дивіться.
Давайте.
тобі. Дивіться, ви
Я вам говорю,
А,
відмовляєтеся
дивіться, як воно є.
кого ти слухаєш?
добровільно приїхати, так чи ні?
Тобто ви не вірите.
Ні. Присідайте в автомобіль.
А до чого тут вірити, не вірити?
Тобто ви не вірите.
Все.
На даний момент люд...
Тобто ви його затримуєте.
Я його спитався, чи він добровільно приїжджає.
Ви його затримуєте, ще раз питаю.
Чоловік сказав, що добровільно приїжджає, от і все.
Ви чому тільки гірше робите? Ви думаєте, що ви краще робите?
Ви його затримуєте.
Я з вами не спілкуюся, я спілкуюся з
Хорошо, я що я гірше.
Ви сідаєте перший раз
Ви...
чоловіком, ще раз кажу.
чи з протоколом?
Ні, він не хоче присідати. Ви, ви
Та вас взагалі ніхто не питає. Ви йому ким
Вас ніхто не
запрошуєте?
являєтесь?
питає, що він хоче.
Яка різниця?
Ну то от яка різниця? От так само я з вами спілкуватися буду, яка різниця?
Ну і все. Ну, ну все.
Миколаївич, ви приїжджаєте добровільно в Т Ц К для оновлення військово-облікових даних?
Ні, поки що ні.
Ви не Миколайович, вам до побачення.
Він говорить те, що я говорю.
Я... Ви мене чуєте?
Да, я вас чую.
Приїжджаєте, так чи ні? Добровільно чи по протоколу затримання?
Я ні по протоколу, ні по чому не
Тобто,
Ну, я
проїжджаю.
по протоколу, ну складайте протокол.
зрозумів вас.
Серега, стоматолог, списываю. Я підписувати нічого не буду.
Я вашу особисто питав. Я вас щось заставляю щось підписувати, чи щось. Я вам зараз об'ясню ваші права.
Ну, давай.
Попереджаю вас обох. Будете чинити пасивний чи активний мені опір, чи будь-яким працівникам поліції, відносно вас будуть застосовані спеціальні засоби, фізична сила і тому подібне.
Тобто це...
Крайній захід, табельна вогнепальна зброя.
Ви ж...
Я вас попередив. Вести себе чемно, ввічливо і толерантно. Все.
А я що, не так веду себе?
Я не знаю, що у вас в голові і в Миколаєвича теж.
Не надо никакой протокол писать. Нащо писати?
Затри... Бо ви не хочете добровільно приїхати.
Ну,
Ну що я не хочу?
То присідайте в
Я не хочу.
Ну то
Мені надо,
автомобіль.
присідайте, їдемо.
давайте я зайду к зубного, я вирву зуб, тоді з вами проїду.
йому треба до стоматолога.
Вот і все.
Візьміть номер телефону, да.
Мене чоловік чекає.
У мене, знаєте, це я вважаю, як ніби я зараз...
У мене зуб, вот болить зуб.
Я не лікар, я не можу об'яснити.
Понимаєте?
Це не, це
Вот, а я не
Ви, ви,
не
лі...
не, ві, ви не
критично і не
Ну я, ну
вірите, це
смертельно, розумієте?
як це не критично?
критично, болить зуб.
Я йшов до чоловіка на прийом.
Ви присідаєте в автомобіль чи писати протокол?
Я присяду
То
Просто так ні.
пос...
присідайте, то все.
Я, я присяду після стоматолога, в мене зуб
Просто так ні.
Ні, я що,
болить.
Ну що ви пхаєте мене?
буду чекати, поки ви це. Ви мені заважаєте. Я спілкуюся з чоловіком, ви мені заважаєте.
Чим я вам заважаю? А, я вам заважаю.
Да, ви мені заважаєте.
Давайте я відійду з цієї сторони.
Я тако зроблю.
Сідаєте.
Витя, едем?
Направлення до лікаря.
Поехали.
Нет, они же меня не возьмут с собой, понимаешь?
Та ми вже приїхали, він же не
Возьму.
Нет.
піде точно до лікаря. Тож чи є в нього направлення, чи немає, це без різниці.
Ну то подъедешь туда.
Це не критично.
Нет, іди до стоматолога.
Хочете поїхати?
Іди до стоматолога.
Який стоматолог?
До стоматолога. Він йде до стоматолога.
Так, я останній.